Топа, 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 топа. І тут така краса, друзяки. Ти шо, ти шо? Ех. Таке гарненьке місце. Тому що, друзі, в першу чергу всім привіт. Всіх радий бачити на каналі Андрій PRO fishing. Як я вже сто раз сказав, не про рибак, але канал про рибалку. <laughs> Ну, чомусь можна навчитися, я так думаю. Тому що треба вчитись постійно, постійно, постійно. І тут друге таке окошечко вечором. Дядя має приїхати тут стати. Проїхали, друзі, щоб ви розуміли, від Маяцького мосту до гітари, в кінець гітари, оцей весь берег. Ні одного свободного місця. І це ми приїхали в п'ятницю зранку. Такого я геть не очікував. Якби ще так клювало, так і кльов, не сказати, що прям дуже-дуже. Ох, трошки за цей. Тому ми з Санечкою. Санечка каже привіт. Санечка не німий, він просто тверезий. <laughs> Зараз розкладаємося. Вже горошок поставив варить, дядя запарив з вечора горошка, йому великий респект. І дякую. Він взяв такого покрупніше. Зараз він звариться. А поки будемо розлажувати свій табір. Тому все, рибалочка розпочинається. Всяке, в першу чергу ставлю макушатнички. Тут у нас макуха горохова з гранулкою клубничною. Ось така снасть макушатник. Грузила 90 грамчиків. На наступній у нас стоїть сімечка макуха. Тут у нас кукурузка. Грузик тут 110. І ще одна. Також макушатничок, грузик 90, кукурузна макуха і гранула горошок. Все це в першу чергу закидую. Хай вони вже стоять, чекають рибку. А ми поки розкладуємося. Это я понимаю. Вот это надо Саню с собой каждую рыбалку брать, ё-моё. Тут все сложено, тут все четко. Тут уже чуть ли не мясо жарится, ё-моё. Вот это красота. Вот это молодец, все. Саню одобряем. <laughs> Клац, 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 клац. И все, коробочки закинуті. А Саня тут таку красоту делает. Ты шо, ты шо? Все жариться, шквариться, горох готовий. А ну. Тут його. А, як це називається блюдо? Вот это.
Шакшука.
Шакшука. Господи, наче звір якийсь камишаний. Красота яка, га?
Да.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, де який сок. Ах. Ти що, зараз збіжиться полберега, блядь.
Ну хіба це не кайф, а? Що така красота? Саня, взривай.
Тривай.
Уф, а тут ще й хлібчик вже піджарився.
Трохи тепленько.
Ё-моё. Ох. Ти що, ти що?
Сюда ударить. Сам.
Що, у нас перша нормальна риба чи що? Саня, у нас перша риба.
Я тебе сфоткаю і виложу в групу.
<laughs> Щас жди, надо достать, бо слюнявий перекрутився.
О, красивий.
Та ми такого не будемо брати, мабуть. Це ми геть маленький.
Красивий, давай.
На. Та й я тут стану.
Де ти вставать будеш?
Та й що, друзяки, горошок доварився. Зараз будемо робити закормчик. Побачимо, а то щось тишина. І мужика ходив місцевого, ну і місцевого. Він з ночі сидів, у нього запитував, що як. Каже, що з вечора до 12-ї поклювало, і такі карасі, типа. Каже, коропа не було, карасі були такі кілошні і більше. І зранку трошки було пару покльовочок, і все. Тому треба робити закормчика. Ага, он диви. Ну ти дотягуй. Покльовочка. Що то таке? Таранюха? Йо-моє. Кидай її, короче. Кидай її назад в воду, втопи її.
І на два крючка.
На два крючка? Оце голодна.
Голодно.
Поки йде процес, була покльовочка прям з-під спомба. <laughs> То таранька теж може збивати і черв'яка, і опариша. Уау. Бух. Їхала. І рибина клюнула. Да. Угу. Ось. Карасик. Крупніший. А там прям перезакидувався. Тут такий півкілошний карасик висить. Сидів і мовчав. Такий хороший карасевич. Видно, закормив, а він там горошок кушає повним ходом.
Сів на макушатничка. У мене тут горох. Горох з чимось. Горох з горохом, мені кажеться. Бровка. О, таранина. Таранюшка. Зачепилася. Манюнька. <laughs> Пробила собі брюшка. Чи все? Не, есть. Даже колокольчика не снял. Ух. Натяжечка была.
Карасик на смену пожарить на сковородку.
<laughs> Еще есть? Под бровкой, под берегом видно карась. Не знаю, хтось борзий. Ого, таранька! Ого, таранька! Ху-ху-ху-ху.
О, кіло, блядь.
Вам показать тараньку?
Ебать,
<laughs> Та ну нахрен! Я думаю, що воно таке дурне? Таранька.
давай садок ее нахуй.
Та да, таку і в садок можна кинути. Я сейчас сважу. Охренеть. Помить хочу. На горох під камишом, під берегом.
Бля, ну це ніхуйово,
Та да.
Я би таку би сам би схавав, бля.
А ну, скільки вона?
Грам 450.
350 ровно, 350.
А, сука, на 100 грам більше.
Це 345.
Я думав 450.
Та да. А ми з Серегою тоді ще більшу ловили. Тоже щось 450 була. Є чи нема?
Так і є.
Наче є. О, точно є. Оп, і в бровку вперся.
Є. Даже не смився. Карасєвич.
Що там, Славик?
Карасик.
А ну покажи.
А невеличкий ладошечний.
О, оце красиво.
Полетів в садок.
Ух ты, ух ты, ух ты. Да что, карась там?
Ні, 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 ні. Карп. Костюмчик одінете?
Одеть?
Да. Тому що в берег став.
Стой, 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 Андрюха.
Я держу, держу.
Держи его. А где подсак?
Справа. Ось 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 справа на камиші. Зараз би він в бровку вперся. Може, надо було мені заходить.
Ти би далеко би не зайшов би, Славик, там обрив.
Да, дивіться, бо там воно. А, обрив воно аж далі.
Чтоб я не ушел там, Андрюха.
Ні, ні, далеко не заходьте, ось ось. До палки, наверное. Ох і волоче, блядь.
Может, мне надо было взять спиннинг, Андрюха, и туда потянуть его.
Та ні, ні, заходьте, заходьте. Ще трошки йдіть.
Вот тут стоит где-то, пидор.
Да, він в водорослях, я його тащу.
Да нет. Ух, блядь.
Ні, ні, вліво ушов. Сейчас підніму.
Ух ты, сука. Блядь, я набрал водорослей.
Ну давайте я так достану.
Да не-не-не-не-не.
Та так достану. Він правильно пливе.
Отстой, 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 отстой.
Ні, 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 Сань, ні, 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 ні в коєму случае. <laughs> Заморили його під берег. Дружно взяли.
Участвували всі.
І вот, ё-моё, сколько я кинув.
Ну да.
Під берегом, да?
5 метрів від берега. <laughs> Там водоросляки.
Хороший. Ні?
Пойдет, братанчик.
Супер.
І кормачок сработав.
Десь я бачу. Десь я бачу. Подожди. Так де, диви.
Та то він так промазав, поняв, мордой. Мог так зриватися.
Ось ось, не тяни. Не тяни.
Ні, ні, я водорослі вицепляю. А ну. Що, друзяки, зараз я вам покажу цього красуна. Отакий дядько. Взяв. І зараз ми його відразу на ваги накинемо.
Так. Есть видно по нулям?
Да, есть.
По нулям. І опа. 3200.
3200.
Пойдет. Красота.
Серьезно.
Пойдет, да?
А ну-ка, а ну-ка. Где телефон был?
<laughs> Красавчик.
Я выкинул.
Блять.
Саня, грязні руки, на.
Да. Стой, да, я выпью.
А у мене фонарик включений, може виключить? Щоб не сліпило.
Да не, нормально.
Нормал?
На него направь только и все.
А где этот, Саш?
Так. Зараз покажу, на що взяв. Ось така от шняга, друзяки. Кормушка. Це я пресую зверху болотце, щоб горошок долетів до місця. І на волосі коротенький повідець горошок. А закину я, ну отут от, 10 метрів від берега під камишик. І він під очеретиком підійшов і засосав. Тобто спрацювала тактика, що не треба на ту сторону шмалять. Під той очерет, під цим берегом точно такий же. Щось камера не включилась, опять срез. Була покльовочка з дальничка і срез. В бровку вперся.
Что, идет?
Да, в бровку вперся.
А?
В бровку вперся. Карась.
Далее.
Хорошенький такой.
Да, пойдет, карасик.
Андрюха вытащил карпа уже одну. Карасей тягаешь еще. Такой хороший.
Такого можна і заважить. В руку не влазить. Я думаю, грам під 550. Полкіло железних. Край жаблючку. 580. Хороший кабанчик.
Фух, карасюка. Ось це тобі добре утро. Добрий раночок, друзі. Ох і дубаріна. От на фоні такої димочки красивої стану. До 10 ночі були ото клюванечка, був срез після того, як дістали коробця. А далі просто тишина, пару карасиків і все, як отрізало. Ми до часу посиділи. Взагалі нічого, я пішов в спальничок і в 5 ранку розбудив карасик. По коропу тишина. Дубаріна неймовірна. А на воді отака краса. Ну и гвоздь программы, так сказать.
Прив'язали?
Да я тут три раза привязал. После прошлого раза я очень тщательно привязываю. Вот такой красавец. Санечка, иди пакетик подержи.
Ну да, бо він же, блядь.
О. Тихо, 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 тихо. Ти що, улетіть хочеш чи що?
Щас улетить.
А, він хотів до сонця мордочкою просто. Ось такий красавчик. Ех, пойди.